Вітаю, це про світло. Я розповідав про лампи, які є в наявності зі старих стелажів. Ми зараз робимо, вирощуємо рослини на нових стелажах. А стелажі старі це були ось такі епіцентрівські сіренькі. Він був вісімсот вісімдесят ширина, оце будівельний. Тут тисяча триста ширина, і там сіренький такого кольору. Тут е, лампи під цей стелаж сімсот вісімдесят п'ять міліметрів довжиною. Так, переходимо до ламп. Я показав лампи п'ятсот міліметрів, самі короткі. Зараз працюють лампи довжиною вісімсот вісімдесят міліметрів. З блоком живлення, ось таким Moons. Це китайський блок, куплений на Arrow, але він по даташиту має пульсації, і ми їх бачимо, якщо знімаємо відео. Якщо ви будете вирощувати, наприклад, рослини на балконі, десь ще, і не будете знімати відео, буде нормально. Будете знімати відео, ну, не підходить, треба другий блок, інший блок. Тому я просто покажу, я покажу, як він працює, щоб ви розуміли, що чекати. І покажу, скільки ми маємо з цих ламп світла на поверхні, люксів на поверхні. Зараз ввімкну, от у мене датчик лежить уже. Це датчик з приладу. І ось у мене на смартфоні, на іншому, на, на Android. Ось це показники. Ну, щоб було зрозуміло, що це показники. Зараз я якось пристрою так телефон, щоб ви бачили показники, і вимкну, вимкну з розетки світло. О, вимкнули. сто тридцять чотири люмена. Вмикаю. двадцять п'ять п'ятсот з чимось. Так, це, цей блок дозволяє регулювати потужність. Ось резистор під викруточку маленький. Від десяти відсотків потужності до максимальної, це у нас зараз, ось це споживання від розетки вісімдесят два вати на дві лампи. Характеристики цих ламп, ось вони. тридцять п'ять ватт споживає кожна лампа, тобто дві лампи сімдесят, ну і ка пе де блока живлення виходить вісімдесят два вати, ми бачимо споживання. Світловий потік з лампи чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто люмен, чотири тисячі кельвінів температура, високий індекс кольоропередачі, отака характеристика. Це лампи, які працюють, під якими можна вирощувати все. Значить, я зараз вимкну цей блок і ввімкну слідуючий комплект ламп уже з нормальним мінвелівським, мінвелівським, мінвелівським блоком і далі розкажу, що може. Зараз кладу отак Камеру. Вимикаю ці лампи. Так, от вимкнув. І вмикаю дві лампи по, по тисяча двісті міліметрів довжиною. Перекладаю датчик під ці лампи. Ось вони ближні, ближче до мене. Так, все, лампи переклав. Тепер розповідаю далі. Е, якщо хтось збирається знімати, е, все-таки відео, то тоді, е, блок треба замінити. Зараз я покажу, на щ-, на що міняти. Ось у нас є блок, наприклад, е, ікс ел джі п'ятдесят з літерою А. Що він може? Він може, це п'ятдесятиватний блок, нам на ці дві лампи його не вистачить, нам треба сюди ват сімдесят п'ять, тому що дві лампи тисяча двісті, ось вони тисяча двісті, ближні до мене. Вони споживають, е, по тридцять, тридцять одному вату кожна. Вони трошки слабіші, ніж, е, вісімсот вісімдесят міліметрів. Е, і ми маємо трошки менше, от їх, до речі, зараз я показую їх, їх можливості. тридцять один ват споживання, чотири тисячі триста, е, е, люмен світла з лампи, е, чотири тисячі кельвінів, кельвінів температура, дуже якісне світло, е, сто сорок люмен на ватт, на діодах Seoul Semiconductor. Е, Діоди Seoul Semiconductor, вони трошки менш ефективні, чим діоди від Cree. Але фірма Seoul Semiconductor, я весь час нагадую, що це фірма, яка розробила діоди, е, серії, м, Sunlike. Це самі якісні діоди зараз, які існують в галузі. Але вони дорогі, по-перше, вони дуже дорогі. І вони, е, ну, у них ефективність низенька. Тому використовувати їх я не використовую. Ну, більш, мабуть, нав-, навіть не із-за ефективності, а із-за того, що вони дорогі. Тому що, е, моя, е, мій, е, моє відношення до світла, воно, е, ну, якщо коротко, то таке. Е, користуйся, використовуй, е, гарної якості світло, і якщо тобі його не вистачає, просто додавай ще лампу. Не вистачає двох, додавай третю. Не вистачає трьох, додавай четверту. Це працює, е, правило, якщо це у вас, наприклад, ну, от у мене один стілаж. Максимальна кількість полиць, раз, два, три, чотири я можу ввімкнути. І більше я собі не буду заводити. В мене нема потреби більше його заводити. Якщо ж у вас, е, гектари, умовно, е, м, вертикальна ферма, тут трошки буде інший підхід. Е, вам треба буде вже рахувати не тільки кількість світла, яку ви можете набрати з е, якоїсь енної кількості ламп, а ще й енергоспоживання, тому що електрика дорога, і вам треба брати лампи, вони повинні бути ефективні. Тому е, трошки інша історія буде. От білі лампи п'ятсот міліметрів, п'ятсот міліметрові, які я розповідав в відео в, в, в другій частині, вони дуже ефективні, двісті два люмена на ватт. Дуже. Але треба додавати червоне світло, і вони все-таки, ну, не такі сонячні, як, наприклад, те, що ми бачимо зараз. Так, комплект ламп сто тисяча двісті міліметрів, дві лампи, один блок живлення Moons, це той, який мигає, вони будуть коштувати тисячу шістсот дев'яносто гривень. Тепер, якщо ми, якщо ви, наприклад, вам, вам треба знімати, фотографувати те, що ви вирощуєте, то все-таки треба використовувати блок драйвер <clears throat> ікс ел джі. Це Meanwell, отакий, наприклад, сто ватний H A A B з індексом, він дозволяє регулювати світло. От така от ручечка тут є, якщо крутити і дивитись зараз, ми знов таки я увімкну прилад, який вимірює кількість люкс на поверхні. Так, зараз, хвилиночку, ось він зараз ввімкнеться. Ось він увімкнувся. Так, ми бачимо тут у нас, де тут у нас наші лампи? Так, кладемо його. чотирнадцять, ну майже п'ятнадцять тисяч люкс на поверхні, на поверхні нашої, нашого стенду. Ось датчик, ось так він стоїть. Ось ці лампи дві, ось він між лампами. Так, і ось ми бачимо, маємо е, таку кількість світла і споживаємо від розетки шістдесят, шістдесят вісім ватт. Ось споживання. Тепер дивіться, от в ціні, от в цій ціні, в цій ціні е, тисяча шістсот дев'яносто п'ятсот гривень коштує е, оцей блок. Якщо поміняти такий блок на блок е, Meanwell, то тоді треба від ціни тисяча шістсот дев'яносто гривень відняти п'ятсот і додати тисячу сто гривень. Блок сімдесят п'ять ватт, ікс ел джі сімдесят п'ять H A B коштує тисячу сто гривень, і сто ватний, ну, можна теж купити приблизно за такі гроші, можна, може трошки дорожче буде. Як, як є, інколи залежить від того, скільки привезли, яка кількість їх в наявності, велика кількість, то трошки дешевше буде, залишки трошки дорожче. Тобто це до цієї ціни, умовно кажучи, треба додати ще шістсот гривень. І буде в цьому випадку тисяча шістсот дев'яносто плюс шістсот, це дві сто, умовно кажучи. А цей комплект тисяча п'ятсот плюс шістсот, ну десь дві двісті, а там дві тисячі двісті, мабуть, да? Десь так. Тобто ціна тисяча п'ятсот, п'ятсот гривень блок живлення Мунс, якщо його викинути, то буде тисяча і тисяча сто гривень це блок ікс ел джі сімдесят п'ять аш а бе, ну або сотий. Чим ці блоки гарні? H A B, чим вони відрізняються від блоків отаких? Це, можливо, інформація не всім цікава. В, в блоці п'ятдесят А регулювання потужності можливо тільки за до-, за допомогою викрутки. От під пробочку, пробочку виймаємо і викруточкою регулюємо потужність. А цей блок H A B, він теж має таку саму пробочку, але логіка роботи блока така. Ми спочатку резистор вмикаємо на максимальну, накручуємо повну потужність, накрутили. Потім е, е, резистором, який під пробочкою, виставляємо максимальну потужність, яка нам потрібна. Ну, наприклад, у нас от є дві лампи в нашому випадку зараз. Я кажу, що е, е, цей комплект працює один блок на дві лампи. Але якщо ми маємо такий блок, ми можемо навіть одну лампу відімкнути, перед попередньо налаштувавши на цьому блоці нижнім регулятором під пробочкою мінімальну потужність вихідну тридцять п'ять або сорок ват. І тоді, коли там ми налаштували, закрили, то оцим резистором ми вже максимально буде тридцять п'ять або сорок і менше. Більше ми не зробимо. Більше, чим ми налаштували знизу, ми цим резистором не, на, не, не накрутимо в більший, в більший бік, а це важливо. Тобто цей блок більш універсальний, він більш, ну от я беру, регулюю як завгодно світло. Це треба дивитись просто на датчик, бо камера так перелаштовується. От зараз я її ввімкну, вона, ось вона перезавантажиться зараз. Ось. Це я накрутив менше, дві тисячі чотириста. І я можу під, під, підлаштуватись під свої задачі, дивлячись, для чого мені потрібно. Наприклад, я рослинки тільки проросли, я лампи опускаю над ними нижче і зменшую світловий потік. Таким чином не, не палю зайву енергію і не, не, не перегріваю рослинки, коли вони зовсім маленькі. Так, тобто, що ми, що ми маємо? Ми маємо комплект ламп тисяча двісті міліметрів з блоком живлення Мунс за тисячу шістсот дев'яносто гривень.
Дві лампи по чотири тисячі триста люмен кожна. Або маємо комплект дві лампи вісімсот вісімдесят міліметрів довжиною. Кожна лампа приблизно п'ять тисяч люмен з блоком живлення МУНС. Ціна комплекту тисяча п'ятсот гривень. Це отакі лампи в наявності. Якщо міняти блок живлення, то вони будуть дорожчі на різницю у вартості блока живлення. Задачі від, від задачі. Якщо вам треба в теплиці досвітити просто для вас, ви нічого там нікому не розповідаєте, не знімаєте під цим світлом, ставите і отримуєте за такі гроші чудове світло. Це світло, яке, ну, мабуть, ну, саме краще Sunlight було б, але Sunlight це для, для перфекціоністів, а у нас все-таки це ось з таким графіком світла, яке має в, в, в своїх характеристиках спектр п'ятсот тридцять нанометрів. Це спектр, який потрібен для того, щоб листя нижнього ярусу отримувало свої фотони. Спектр шістсот шістдесят нанометрів, отакий, це фоторед. І спектр сімсот двадцять сімсот тридцять, це фар-ред. Синій спектр, червоний, фар-ред червоний, фоторед червоний, п'ятсот тридцять нанометрів зелений. Тобто збалансоване світло, тут написано максимально схоже на сонячне. Так, от такі у нас, такі у нас лампи є. Залишилися ще лампи, про які я не, не, не показав, скільки вони дають світла на поверхні. Це сімсот вісімдесят п'ять міліметрів. Зараз, якщо встигну, то зроблю сьогодні ще короткого ролика про ці лампи. Якщо вам треба лампи іншої довжини, інших характеристик, у нас є можливості вам допомогти. Звертайтеся, в описі буде Вайбер, пошта. Всім здоров'я!